З двадцять третього грудня рівненський ЦНАП тимчасово призупинив видачу паспортів України для громадян. Стосується це й документів для виїзду за кордон. Причина – реорганізація Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг.
Ліквідовано управління як юридичну особу і створено департамент як юридичну особу. У зв'язку з цим посадові особи переводяться з управління у департамент. А це передбачає ряд заходів, які пов'язані безпосередньо із реєстрацією місця проживання і з наданням паспортних послуг.
Також у ЦНАПі тимчасово недоступна реєстрація за місцем проживання. Внести дані про народження дитини чи розірвати шлюб поки також не вийде. Однак Тетяна Пацалюк запевняє, усі громадяни, що звертались за цими послугами у ЦНАП до двадцять третього грудня, обов'язково їх отримають.
Усі заявки, які були подані до двадцять третього грудня, в роботі, і люди, які подали заяви на ці послуги, отримають в звичайному режимі паспорти, тому що у нас не зупинилася видача паспортів. Всі наступні паспорти можуть люди подати заяви в інші місця, які, ну, є альтернатива, де люди зможуть подати на ці послуги заяви.
Поки невідомо, коли ЦНАП повернеться до звичного режиму роботи. Усіх, кому необхідні недоступні нині послуги, працівники центру перенаправляють до відділень міграційної служби.
Відтак ми не можемо повпливати на те, щоб пришвидшити, але думаємо, що найближчим часом робимо, докладаємо зусиль, щоб найближчим часом відновити ці послуги.
Тож доки ці послуги у ЦНАПі не відновляться, рівняни можуть звертатись до рівненських міграційних служб за адресами вулиця Словацького, три, вулиця Соборна, сто дев'яносто п'ять та вулиця шістнадцятого липня, шість, а також до паспортного сервісу «Документ» за адресою вулиця шістнадцятого липня, шість А. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV.